Вітаю вас в ефірі програма «Післямова», де ми підбиваємо культурні підсумки тижня. Сьогодні ми будемо говорити про портрет сучасної українки, портрет мистецький, психологічний і соціальний. А інформаційним приводом для цієї розмови став проект «Я українка», в якому взяла участь наша сьогоднішня гостя. Отже, я прошу вітати. Зараз я зачитаю весь твій довгий статус начальника відділу до університетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування Запорізького національного університету, кандидата психологічних наук, доцента Юлію Паскевську. Привіт.
Добрий день, <laughs> привіт.
Розкажи, будь ласка, що ж це такий за проект «Я українка», в якому ти взяла участь?
Так, це дуже цікавий проєкт. Він, по-перше, є і патріотичним, також і Запорізький національний університет долучився з радістю до цього проєкту. У цьому проєкті було прийнято участь 20 україночок, які виборювали і демонстрували, презентували той спільний образ, який є, певним таким втіленням цінностей, духовності, краси, здоров'я, благості, так, того, що на сьогодні дійсно не вистачає багатьом жінкам. І це, от ми розуміємо, що це дуже гарний конкурс, це дуже важливий з точки зору трансляції певних цінностей і вибудовування нових цінностей та ролі жінки в цілому у суспільстві. Цей конкурс, він відбувався на базі Центру патріотичного виховання молоді за підтримки управління молоді та спорту та обладміністрації, держадміністрації. Але моя роль у цьому і Запорізького національного університету була у чому? Ми хотіли надати якомога більше допомоги саме з точки зору презентації, тому що кожна жінка, вона унікальна, вона цікава, але як цю унікальність донести, як її показати, мало хто вміє. І це, розумієте, це навички, це треба розвивати, це треба в собі тренувати. Кожна жінка це розуміє. От ми ставили за мету також, щоб я попрацювала з ними щодо комунікативних навичок, щодо розвитку рефлексивних здібностей, щодо емпатійних здібностей, да, щоб вони відчули, що таке емоційний стан і як його можна передати, якими словами. Тому що слово, це за допомогою слова ми можемо як порадити, як допомогти, а в тому числі ми можемо і покалічити. Да? Тобто дуже обережно я вчила використовувати ті чи інші слова, коли ти презентуєш, а навіть коли ти втілюєш певний образ «Я українка». Це дуже важливо сьогодні, дуже свідомо ставитися до трансляції певних образів.
Якою ж сьогодні є українка, на твій погляд? Який її портрет?
Українка, ну от зважаючи на ті зміни, які відбуваються в нашому суспільстві, і я вважаю, що це корисні зміни, хоча достатньо багато в нас не дуже хорошої інформації, так, але це хороші зміни, бо криза – це завжди поштовх до змін, до інновацій, для відродження. І тому дуже важливо зараз відродитися, і саме роль жінки також змінюється. Її роль стає більш, я вважаю, більш духовною, більш свідомою. І все-таки жінка на сьогодні – це та, яка несе благо, добро. Це так само ті волонтерські рухи, які на сьогодні достатньо великій кількості, да, з'являються. І тому жінка перероджується у іншу статусну роль навіть. Тобто це пріоритетніше. Українка на сьогодні і багато все-таки втілень ми, да, звертаємося і до зовнішності, і до внутрішнього світу. Але я завжди кажу, треба починати з зовнішності. Тому що, ну, якщо ми подивимось на дівчат, да, як вони в нас виглядають, чи є вони втіленням жіночості, чи є вони дійсно тим, хто є от такою, да, національною навіть ну, духовністю, надбанням. Тобто більшість з них це у чому ходить, у якихось брюках, да, це не плаття і так далі. Тому жінки, починайте з зовнішності, і це дуже важливо. А чоловіки, допомагайте жінці стати більш жіночою.
А ти зараз заговорила про привабливість, про притягальність жінки, її жіночий магнетизм. І разом з тим ми говоримо про якісь духовні якості. От як, власне, поєднується контекстуально сексуальність жіноча і потреби в духовності? Адже, здається, от багато людей проводять розподіл, да? Там мухи віддільно, котлети віддільно. От давайте не приплітати в духовність сексуальність, а в сексуальність духовність.
Угу. Угу. Ну, знаєте, це є все одно спільно, воно не може роз'єднуватися, тому що це загальна краса, яку відтворює. Да? І людина є такою, чим вона наповнена, тобто якою енергетикою вона наповнена, те вона і транслює. Духовною, сексуальною, ще як будь-якою, але це все єдине, воно не може розвиватися окремо так, окремо так. Це єдине. Тому якщо жінка, вона задоволена, якщо вона має якісь намагання до чогось, да? Якщо вона емоційно задоволена, то вона і сексуальна, вона і духовна, і вона цікава. А якщо немає емоційної задоволеності, немає, да, у цьому, ну, знаєте, як ото бажання до життя, бажання щось створити, жінка, власне, вона надихає, це її роль. І от, до речі, українка, вона надихає. Да? От ті волонтерські рухи, які на сьогодні є, Це основна ж то роль у чому полягає? Навіть не в тому, щоб допомогти, власне, там матеріально або якусь фізичну допомогу, а роль волонтерки жінки – це, власне, надихнути, да, підтримати емоційно, духовно підтримати. І це дуже важливо. І дуже важливо, щоб чоловіки сприймали це правильно, тому що сьогодні існує оцей перекос, да, що є такий стереотип, чоловіки не завжди готові приймати таку допомогу від жінки. І це не тому, що вони не хочуть, але вони не звикли до цього. І навіть у цьому також є вина, перш за все, жінок, тому що вони перестали відтворювати ту жіночість і перестали показувати чоловіку, що ми можемо бути партнерами, а є лише споживацька позиція. Да? І тому чоловік не готовий, він не бачить у цьому, що він може це дійсно використовувати як допомогу, як підтримку. А власне роль жінки і українки в тому числі – це берегиня, да? Це жінка, яка підтримує емоційно, а не постійно нарікає на щось, вимагає щось і таке інше.
От, до речі, тут підвела до доволі цікавої теми, проблема, з якою я стикнувся нещодавно, я спілкувався з однією волонтеркою, вона говорить про те, що велика кількість дівчат, волонтерок, їм на сьогодні не вистачає от лише отак от допомагати, да, одягом, їжею, шукати спеціальне обладнання для солдатів. Вони відчувають, що це якась пасивна допомога, що треба активніше себе проявляти.
Угу.
І чимало цих волонтерок хочуть йти добровольцями на війну зараз і воювати.
Угу.
І багато чоловіків це сприймають негативно, оскільки існує такий стереотип, що чоловік має охороняти землю, а ти, жінка, отам в тилу нам допомагай, я сам з цим справлюся. От як ти дивишся на цю ситуацію?
Ну, знаєте, да, ця ситуація, вона виникла не зараз, да, це вже результат того, що воно постійно якось відбувалося і трошки з перекосами дуже. І тому сьогодні ми, от бачите, відтворення у чому відбувається, і ще й у свідомості чоловіка, у свідомості жінки і в цілому у національній свідомості. І це дуже гарно, я ще раз повторюю, що хай буде складно, хай буде труднощі, але це відтворить нову свідомість, коли навіть жінка і чоловік, вони будуть більш близькими один до одного. Не територіально на одній кімнаті знаходитись близькими, а близькими духовно, емоційно, емпатично, так.
Емпатично.
І близькими, навіть якщо вони знаходяться достатньо далеко від одного. Знаєте, я все-таки думаю, що в деякому разі не кожна жінка має знаходитися поряд, да, у таких важких, скрутних ситуаціях, тому що не кожен чоловік готовий, ну, щоб жінка бачила, як це складно, як він страждає. Да? Тобто це теж такі стресові...
Боїться бути слабким в її очах.
Да, це теж така стресовий момент, розумієте, йому треба налагоджуватися на певну конкретну дію, да, а тут ще ну, такий є оцінний компонент, як я виглядаю в очах жінки. І не завжди ми хочемо, щоб чоловік бачив, жінка бачила, як страждає чоловік. Тобто десь у цьому є правомірність чоловіків, да, щоб не було поруч зайвих жінок, які будуть тільки мішати. У цьому є певна така логіка. І тут жінка, якщо вона вже йде туди, то її роль має бути, ну, такою, знаєте, вона навіть є, а начебто її немає. Тобто не повинно бути багато жінки там. Її допомога, вона має бути незамітною. От знаєте, як ото раніше було, да? Жінка раз, раз, раз щось зробила, і навіть як воно там все відбувається, як воно все з'явилося на столі, ніхто і не знає, да? Чоловік не замислюється. Тобто отака має бути позиція. А якщо жінка йде для того, щоб декларувати, що я допомогла, я, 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 то таке дійсно не буде сприйматися. Тобто, да.
Вона сприймається як подражник, да?
Тому от трошки жінці, якщо вона вже вибирає собі такий шлях, вона має над собою попрацювати, над тим, як, знову ж таки, вона буде презентувати себе і свою допомогу. От розумієте, от такий момент. Не тільки декларувати, що я допомагаю, да, а як про це казати, яким чином ти будеш це допомагати. От про це навіть сьогодні не дуже всі замислюються. Знаєте, всі так от поринулись у допомогу, поринулись у волонтерство, от, але не замислюються, як же ж, знаєте, вміла готувати та не вміла подавати. Всі вміють допомагати та не вміють подати. Оце дуже важливо, як подати цю допомогу, щоб було всім комфортно, щоб дійсно ця допомога стала допомогою, а не просто очередною галочкою, що ми допомогли. От, власне, ми у Запорізькому національному університеті на кожному факультеті створили такі осередки, і кожен факультет допомагає, да? Але допомагає не так ото нав'язливо, да, а саме, щоб ця допомога була сприятливою і вона була корисною, психологічну підтримку, щоб також надавали, а не просто фізично, матеріально або ще якимось чином.
Ти зараз от теж підвела до такої теми, що багато жінок, які хочуть потрапити у вир цих подій, вони говорять, це що від нас вимагає, щоб ми відповідали цій патріархальній системі, що я ж туди хочу йти не як жінка, я хочу йти як громадянин, а як громадянин я знаходжуся в рівному статусі з чоловіком.
Ви знаєте, сьогодні, да, роль жінки, вона постійно змінюється у сучасному суспільстві, і не кожна жінка готова. І я все-таки вбачаю, що дуже важливо, да, дійсно мають з'являтися нові ролі жінки, але не мають і зникати ті ролі, які були ще з давних давен. Да? Вони мають бути такими конгруентними, гармонійними, толерантними один до одного. І тому, якщо жінка на себе буде перебирати тільки, що я громадянка, тому я туди йду, да, а жінка – це не про мене, ну як це можна відділити?
Це не можна відділити. Да? Ти маєш це інтегрувати у своїй особистості. І тільки такий буде в тебе позитивний результат. А тоді можна ще говорити про те, що а може ти таким чином ще навіть і будеш навіть, ну, якось шкодити. Якщо ти тільки як громадянка туди йдеш. Розумієте, не треба розрізняти ці ролі так жорстко. Треба, от мудрість жінки полягає у інтеграції цих ролей. Да? Тому що тоді вона психічно виснажується, вона починає брати на себе відповідальність, починає да, заробляти там гроші, бути постійно зайнятою, поміж цим якось робити якісь домашні діла і так далі. І тоді відбувається що? Стрес. Відбувається далі що?
Емоційне вигорання,
Да, емоційне вигорання, проблеми в стосунках, якісь нарікання і так далі.
сексуальна криза.
Сексуальна криза, так, жінка перестає бути жінкою. А потім вони здивовуються, чому це не складаються стосунки, чому немає сім'ї. А ну, ти ж громадянка, ти вибрала таку позицію. Тоді неси свідомо цю позицію. Розумієте? Тобто от, ми декларуємо певні ролі, але відповідальність ніхто не бере за ці ролі. От треба говорити про відповідальність. Якщо я готова брати відповідальність, то я готова і до тих наслідків, які будуть за цією роллю.
Тоді, якщо ми говоримо про партнерські стосунки чоловіка і жінки, жінка говорить чоловікові, тоді переймай на себе деякі зобов'язання за господарством. Вчися готувати. Зараз велика кількість чоловіків готує. У мене подруга торік була у Лондоні, її вразило, що вона їде в метро і дослухається до розмов чоловіків.
То, да.
Майже всі чоловіки говорять про кухарську справу, як приготувати справу, обмінюються рецептами, дають один одному поради.
Угу.
Це для мене був шок. Я <laughs> не очікував, що це така магістральна тема в розмовах про чоловіків. Не футбол, ані там ще якийсь спорт, а саме це, не бізнес, а саме це.
Да, спортивні. Да, сьогодні, ну, я знову ж таки кажу про те, що є такий от конфлікт оцих ролей, і треба все-таки доносити, навчати. От, ну, є така думка, да, можливо, і створимо це у якийсь навчальний процес у тому числі, щоб навчати жінку, як поєднувати ці ролі, як їх декларувати, як презентувати, як взагалі вибудовувати комунікацію із чоловіками.
Зі світом.
І зі світом, так, тому що немає цих комунікацій. Є якісь поодинокі випадки, коли ми щось робимо, будь то чоловік, жінка, не байдуже, да? А немає цих налагодження, немає комунікацій, тобто не вибудовуються стосунки, їх треба вибудовувати, вони самі по собі не створюються. А якщо вони не створюються, вони хаотично, спонтанно, якимсь чином відбуваються, але тоді це ж непродуктивно, не результативно. І тоді кожен, ну що залишається чоловіку? Ну, готувати раз, вже іншого місця у цьому просторі немає.
Розумієте? Тобто партнерство тоді не відбувається. Партнерство – це коли один для одного щось робить. Да? І не тому, що ти мені, я тобі, а тому, що я так хочу це зробити. А я не вимагаю це взамін, що ти мені, значить, взамін щось зробиш. Ти захочеш що зробити, і ми об'єднаємо ці зусилля.
Ну да, тоді відбувається тиск один на одного, маніпуляція, шантаж
Так, так, да. Да. Я завжди кажу, чи цікаве таке життя? Ну, навіть ні, да. Воно таке разнобарвне, так багато тут різних можливостей, коли можна себе реалізувати.
можливостей.
І достатньо можливостей і для жінки, і для чоловіка. Так навіщо ж відбирати у чоловіка щось або у жінки щось? Да? Нехай кожен займається своїм, а навіть якщо ви займаєтесь однією справою, допомогою, волонтерством і тому подібне, розподіліть ці ролі між собою, чітко домовтесь про це, да? Що це мої границі, це моя межа, і я тут працюю, допомагаю, а тут моя межа, і це дає загальний результат, спільний результат.
Я пропоную зараз зробити невеличку музичну перерву. Це буде фрагмент виступу дуету сестер Тельнюк, Лесі і Галі Тельнюк і їхня пісня «Автопортрет без ревнощів» на вірш Оксани Забужко.
Благословляю жінку, що на світанку відслонить вікна в твоєму домі. Її вимита шкіра ряхтітиме холодом, як розтяте вранішнє яблуко. Жінку, яка безшелесно навшпиньках пройде на кухню, поставить каву. І очі, і руки будуть при цьому сміятись, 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 сміятись. Благословляю цю жінку, сонну птаху її волосся, затамований подих її ходи, сірника, що горить між пальців, роздвоюючись у безоднях зіниць, повільну блакитну музику вен на руці, підняті з гребенем, на руці, підняті з гребенем. Благословляю жінку, яку я тобі дарую, жінку, якій належить пильнувати Твій добрий ранок, пильнувати твій ранок. Це я відливаю її для тебе зі слів ясних, аж пекучих, що по краплі стікають поверхнею шибки, в яку я дивлюся, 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 дивлюся. І в її глибині коливається підводна квітка мого обличчя. І в її глибині коливається підводна квітка мого обличчя, мого обличчя.
Отже, повертаємося до нашої студії, спілкуємося з Юлією Паскевською про сучасну жінку. От, власне, музична перерва наша наштовхнула мене на те, що треба повернутися трішечки зовсім до мистецького русла, оскільки програма у нас має мистецький контекст. От ми не так давно спілкувалися з Інгою Стеркіною, журналісткою в програмі «Літпросвіт», про те, чи є якісь теми, пов'язані з жінкою, які замовчуються, суспільство не готове їх обговорювати в літературі, в живописі, в кіно.
Мгм.
А це теми, які цікавлять саму жінку, і вона б хотіла, щоб мистецтво осмислило їх, поговорила із жінкою, і суспільством на ці теми. І Інга сказала, що, мабуть, це в першу чергу питання жіночого здоров'я, оскільки від жінки теж вимагається бути постійно привабливою, звабливою і сильною в цих якостях. А якщо жінка має якісь проблеми зі здоров'ям, значить вона не відповідає цьому запиту, можливо, навіть не соціальному, а запиту медіа.
Мгм.
Медіакультура постійно вимагає від жінки, да, от, дотримуватися цього образу.
Мгм. Вимагає. Мгм. Так, це дуже важлива проблема і на сьогодні, да, і, власне, сама жінка від того, що вона себе не розвиває як жінку, в неї з'являються психосоматичні захворювання на рівні тіла, да, тобто відбуваються ці ну, проблеми зі здоров'ям, як ми кажемо. І тоді вона дійсно не відповідає отим запитам, отим всім медіакультурним <laughs> вимогам і тому інше. Але якщо ви подивитесь, то на сьогодні все-таки вже навіть до того, як має виглядати жінка, вже змінюються параметри, так? І вона вже не має бути там такою худою, вона не має бути тільки, ну, от, у якомусь вона має бути більш лагідною, спокійною. Взагалі-то жінка, чим більше вона спокійна, тим більше в неї здоров'я. І кожна жінка має хоча б принаймні 30 хвилин полежати на дивані, тому що саме таким чином, коли вона відпочиває, і чоловіки, почуйте це, коли вона відпочиває, то вона відновлює своє здоров'я. Це не просто вона лежить, вона відновлює своє здоров'я. Це дуже важливо, на це звертати увагу, тому що потім це спільна проблема і чоловіка, і жінки. Це не окрема проблема окремої особистості. Тому на сьогодні я все-таки вбачаю те, що треба більше декларувати, як розвивати своє здоров'я, як займатися. І, власне, от ми проводимо такі семінари, такі тренінги щодо того, як розвивати жінку, жіночість, тому що жіночість – це благополуччя, і це треба розуміти. І благополуччя у здоров'ї, благополуччя матеріальне, духовне, в стосунках, у кар'єрі і так далі. От якщо жінка відповідає правильним, якби таким параметрам жіночості, де ми цьому навчаємо, то тоді і відбувається все гармонійно і у психосоматиці, і зовнішньо, і внутрішньо також. Ну, знаєте, хотілося б сказати про те, що на сьогодні дуже багато агресії у жінки. І якщо ми говоримо про мистецькі навіть, да, то знову ж таки вона має творити, щось створювати. Народження – це теж творіння, процес творіння. Да? Тобто вже спочатку починається процес творіння, і він має бути відтворений у всьому, у стосунках, у діяльності, яку виконує жінка, у роботі, у сім'ї. Творити. Знаєте, бути такою от творчою особистостю у всьому. От, і тоді вона буде здоровою, а не декларувати агресивність. Тому що якщо дуже багато агресивності, конфліктності і так далі, то як можна транслювати мир, добро, воно не виникне. Тому що нема цього простору, де ж йому з'явитися?
А от трішечки хотів повернутися знову до свого запитання і спитати, а от є таке, що суспільство нас привчає до того, що соромно говорити публічно про здоров'я жінки?
Угу. Да, соромно.
Давайте цю тему відсунемо десь на маргінез, хай жінки це на кухні обговорюють, а в мистецький, в публічний, в медійний простір, ну, якось, зараз ламається цей стереотип, але все одно він ще присутній.
Угу. Ламається, ламається. Так, от знаєте, ми як робимо? Хоча б через систему освіти намагаємося якось донести цю інформацію через дослідження, да, через різні проекти. От у нас на кафедрі практичної психології Запорізького національного університету є співпраця із кафедрою, да, гінекології. І, власне, ми проводимо спільні дослідження, ми працюємо з жінками, які або вагітні, або мають якісь певні проблеми зі здоров'ям, да, знаходимо цю проблематику, працюємо з ними і висвітлюємо ці результати, тобто хоча б інформаційно якось.
Я дякую, що ти завітала до нашої студії.
Дякую.
Я сподіваюся, ще не раз з тобою зустрітися не лише на цьому майданчику, а на інших наших дискусійних майданчиках на телеканалі. Ну а наразі я мушу наостанок нашого ефіру запросити вас до виставкової зали Запорізького осередку Національної спілки художників України, де відкрилася великодня виставка, і якраз вашій увазі відеозамальовка про цю експозицію. Щасти вам!
Ой, Петрівняя, зозуленьку, о, та не літай, рано по діброві. О.